Що у президента сьогодні і у прем'єра є лише два шляхи. Перший шлях в підручник історії, з історії в тій частині, де будуть прославляти, де цей прем'єр і президент буде як Господь Бог і Матір Божа.
Абсолютно згоден.
Або на плаху, і буде військовий переворот.
На сміття.
І я думаю, що вони зараз тільки зрозуміли, в який історичний момент і час вони стали президентами і прем'єрами, і ми народними депутатами. І тому хочу вам сказати, немає іншої альтернативи. І мені дуже прикро, і мені дуже прикро, що українські громадяни не визначили головного і зробили найбільшу історію помилку за 1000 років.
Я думаю, що не повністю зрозуміли, бо коаліції ще немає.
От я повністю переконаний, ми зробили тиждень тому чи два найбільшу помилку за 1000 років. У нас був шанс розвіяти міф про українця одного. Як там, три булави, одна булава, три гетьмани. Ми могли обрати собі абсолютного відповідального за усі наступні реформи в Україні.
Три гетьмани, да?
А сьогодні буде формула Юлі і Віті, коли будуть кивати один на одного і зважати на те, що недосконала коаліція. Я говорив людям, подобається Яценюк, всі проголосуйте за нього. Але щоб на ньому була абсолютна відповідальність. Подобається Петро Олексійович, і ви вірите йому, усі проголосуйте за Петра Олексійовича, але виберіть когось одного. Взяли, розділили відповідальність в колгосп. Нема в історії, я гарно знаю історію всього світу, кожної країни. Немає жодного прецеденту, де колгосп вивів би країну з кризи, де колгосп народив би нову націю, де колгосп би народив реформи. Це завжди була одна людина, особистість, яка потім була внесена в історію світової економіки, в історію світової політики. Але одна, вона, месія, одна, яка повинна була відповідати перед людинами зброї.
В даному
Говорить, я.